Ці майстрині називають себе чарівницями добра. У них золоті руки та відкриті серця. Їх об'єднала любов до в'язання та бажання оточити теплом і турботою тих, хто потребує допомоги. Рукодільна творчість у родині пані Людмили передається від бабусь. Навіть батько вишивав.
Якщо ти хотів отримати гарну, незвичну там, кофтинку, спідничку, щось, це можна було зробити тільки в'язавши. А потім в'язала я в основному для друзів, на подарунки, на сувеніри. І одного разу я побачила в Фейсбуці інформацію про те, що збираються волонтери для того, щоб створювати речі на допомогу дітям.
У мирному житті майстрині в'язали речі та іграшки для дитячих будинків, реабілітаційних центрів, геріатричних пансіонатів.
24 лютого, на жаль, всі думки взагалі про будь-що, вони просто кудись зникли, було спустошення і настільки моральне виснаження, напевно, не лише у мене, да, у всіх дівчат, з ким ми спілкувалися, ніхто нічого не хотів робити, не в'язати, ну, взагалі було нерозуміння життя і що в подальшому робити.
Після завершення в місті активних бойових дій засновниця благодійної організації Альона Розумієнко запропонувала зв'язати наш прапор. До роботи долучилися також майстрині з інших міст країни та з-за кордону. Наразі чекаємо на презентацію найбільшого в'язаного прапора України.
Прийшов час зігрівати наших захисників, тому ми запустили проєкт «Зігрій захисника». І знову-таки дівчата в'яжуть шкарпетки хлопцям в берці і жилетки, щоб було тепло.
Наші чарівниці вирішили в'язати стільки, скільки буде можливості та сили, тому допомога від небайдужих їм не завадить.
З цього року ми стали офіційно благодійною організацією. У нас є офіційний рахунок, на який ми можемо отримувати кошти і за будь-яку допомогу, якщо це буде пряжа, або якщо це буде кошти, або хтось хоче допомогти фізично зв'язати, ми будь-якій допомозі просто безмежно вдячні.
Ось такі зустрічі стали традиційними в родині чернігівських працьовитих чарівниць. Під час улюбленого заняття за чашкою кави вони відпочивають і радіють з того, що продовжують творити добро.